Без їхньої роботи не обходиться практично жодна установа чи організація. Гроші люблять рахунок і порядок, от за ними якраз і слідкують бухгалтери. 16 липня всі вони святкують свій професійний день. З цієї нагоди організували зустріч з журналістами, поділилися власним баченням професії та її особливостями.
А в тексті просто у нас. Я думаю, що не всі задумалися, а чому 16-го, не 1-го, не 20-го, а 16-го? Надія Петрівна пам'ятає, що бухгалтер свято був завжди 16-го, бо 15-го був останній строк вірніше, подання бухгалтерського звіту. Тоді називався баланс, а бухгалтерський баланс мав бути кров з носа до 15-го квартальне, за півріччя до 15-го, а 16-го вже можна святкувати.
Професія бухгалтера, вона досить таки істотно змінилася. Це зовсім інша людина, це зовсім інша, скажімо, функціональна особа на підприємстві. Без бухгалтера керівництво не приймає жодного рішення, тому що воно може вплинути дуже суттєвим чином на фінансовий стан цього підприємства, відповідно на його життєздатність у майбутньому.
Йшлося також про особливості бухгалтерського обліку в контексті змін до податкового законодавства.
Значить, щось на цьому підприємстві неправильно.
Останні доповнення до законодавчої бази вступили в дію з початку липня.
Не просто до кожного йти, в кого великі, наприклад.
Приємно відзначити, що так само йдемо в ногу з часом і пропонуємо платникам податків електронні сервіси. За частину вже сказала Юлія Олександрівна. Так само передбачено законодавством електронний документообіг, який стосується вже і податкових накладних. Тобто не потрібно буде паперового варіанту цього документа. На вибір платника достатньо буде електронного варіанту, який належним чином пройде реєстрацію в єдиному реєстрі податкових накладних.
Також за новими змінами до податкового законодавства запровадження податку на нерухоме майно перенесли на 1 січня 2013 року, а платники єдиного податку мають до кінця цього року так званий адаптаційний період, під час якого не застосовуватимуть штрафів при невірному складанні декларацій та деяких інших дрібних порушеннях.